Вітаю! Мене звати Владислав Рудий, мені двадцять один, народився я у Вінниці. Нині навчаюся у Київському національному університеті культури і мистецтв на четвертому курсі у майстерні Володимира Нечипоренка. Займався вокалом та хореографією, і тепер це мені дуже знадобилося. Також володію англійською мовою та займався боксом. Зіграв декілька епізодичних ролей у фільмі «Перший код» та серіалах «Молода», «Кріпосна» та «Код». Зазвичай це були ролі або хулігана, або смазливого хлопчини, або ботана. Ось так. А також знімався для реклами Болт Таксі та мережі піцерій «Піцеманія». Дуже хотів би зіграти антагоніста, тому що цікаво поритися в нього в душі і знайти те місце, де можна максимально розкрити свою акторську палітру, а те місце точно є. А, тому що добряк завжди був і буде добряком, а от злодій не завжди був злодієм. І, звісно, відповісти на питання, яке стосується кожного негативного персонажа, чому я такий поганий. Дякую. Ось так.